Десь там, у далекому-далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. В будь-якому своєму віці слухай казки від вовчиці. Казка «Пелікан Артур». У давнину був собі пелікан, якого звали Артур. Він любив літати понад морем разом з іншими пеліканами і дивитися на рибу. Коли ж хотілося їсти, пелікан пірнав у воду і ловив яку рибину. Якось уранці Артур летів понад морем і міркував собі. Час снідати. Що ж у нас буде на сніданок? Він поглянув униз, але тільки й побачив там, що табун оселедців. Ох, знову оселедці, подумав він. І враз помітив оселедця, який курив сигарету. От негідник, подумав Артур. Хіба ж можна курити? Від цього люди кашляють і взагалі хворіють. Я певен, що рибам це не дуже корисно. Та й самі оселедці казали курцеві: ти зовсім зіпсований, Еле. Це так звали оселедчика Ел. Як побачить твій батько, то дасть тобі чосу. Та Ел курив собі далі. Ну нічого, зараз я піймаю цього малого шибеника, подумав Артур. Шугнув униз і вихопив рибину з води. Ел тримався спокійно. Звичайно, йому не сподобалося, що цей здоровий пелікан так несподівано кинувся на нього і хоче з'їсти. Але він подумав: куритиму далі. Може, пеліканові зашкодить, а може, він навіть проковтне мене, але відразу закричить: «Ой, ой, як запекло в животі!» І знову виплюне. Тож оселедчик задимів своєю сигаретою, і з ніздрів у пелікана заклубочився дим. «Рятуйте!»
Заволали інші пелікани. Артур горить! Один з них полетів на пожежну станцію і задзвонив у дзвін. Начальник пожежників визирнув у вікно. О, Артур горить! Вигукнув він і наказав пожежникам миттю надягнути каски, сісти в пожежну машину і якомога швидше загасити Артура. Пожежники метнулися до моря, повантажилися з машиною у великий човен, завели мотор і попливли. Потім один з них узяв брандспойта і поліз по високій драбині рятувати Артура. Побачивши пожежника, Артур дуже здивувався. Та ще дужче здивувався він, коли вода з брандспойта ударила йому прямо в дзьоб, а далі облила його всього. Рятуйте! Заволав пелікан. Та як тільки він розтулив рота, оселедчик вистрибнув і полетів у море. Це йому було і до речі, бо не так уже приємно, коли тебе ковтне пелікан. Артур розлютився. Ти, дурний пожежнику, я снідаю оселедцями вже десять років. Вони мені остогидли. А коли, на моє щастя, нарешті спіймався один копчений, з'явився ти і все звів на нівець. Бідолашний Артур заплакав. Пробач, Артуре, почав був пожежник. Вийшло непорозуміння. Ми гадали, що ти гориш. Та зовсім я не горів, хлипав Артур. То оселедець у мене в дзьобі курив сигарету. Ще трохи, і він би став копчений. Як не як, а не щодня таке їси. Навряд чи ще коли надибає оселедця курця. Пробач мені, Артуре, знов перепросив пожежник. Якщо ти прийдеш до магазину «Риба» на Гай-стріт біля басейну, я куплю тобі копченої риби.
О, дякую, містере пожежнику, сказав Артур. Він утішився і вмить перестав плакати. Через півгодини Артур прилетів до рибного магазину, а там уже чекав на нього пожежник. Він зайшов у магазин і купив пеліканові копченої рибки. Дякую, сказав Артур, проковтнув рибу і полетів додому. А я снідав копченим оселедцем, похвалився він іншим пеліканам. Усі йому позаздрили. Тим часом Елів батько дізнався про все і мав з сином дуже сувору розмову. Довелося малому дати обіцянку більш ніколи не курити. Я не хочу тебе притісняти, сказав батько. Але ж ти бачиш, як небезпечно курити, а ще коли поряд пелікани. Тут і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Хочеш крила, як у птиці, слухай казки від вовчиці.